Антихрист. Хто він і коли він з'явиться? Чи маємо ми зі страхом чекати цього? І за яких подій це буде відбуватиметься? По-перше, буде воскресіння мертвих. Померлі християни, вони воскреснуть для життя вічного. Вони отримають нові нетлінні тіла. І за воскресінням мертвим буде вознесіння церкви. Коли це буде? Книга Апокаліпсис, вона відкриває ці події в їхній хронології. Є сім печаток, сім труб та сім чаш Божого гніву. При звуку шостої труби загине третина людства. При сьомій трубі буде воскресіння мертвих і вознесіння церкви. В цей же час з'явиться звір, який є антихристом. Антихрист він буде всього сім років, три з половиною року з яких він наповнить світ крайнім злом та жахами, сяде в храмі Божому, як Бог, і введе чіпи на людей, буде вбивати всякого, хто не поклониться йому. І потім гнів Божий, він посилиться після сьомої труби, коли Господь забере своїх дітей, і на землю вилються сім останніх виразок. Амінь.